Вітаю вас на каналі Галочка-Кулінарочка. Наближається яблуневий спас, і сьогодні хочу поділитися ще одним рецептом смачних пиріжків з яблуками. Тісто по такому рецепту універсальне. З нього можна готувати як пиріжки, так і піцу, рогалики і багато іншої випічки. Готується воно на майонезі та без яєць. Виходить дуже смачне, пухке та ніжне і не черствіє декілька днів. Обов'язково скуштуйте. До миски вливаю тепле молочко, сюди всипаю сіль та цукор і розкришую живі дріжджі. Можна використовувати і сухі дріжджі, їх знадобиться в 3 рази менше. Перемішую це все ложкою. Тепер сюди додаю майонез. Можна брати майонез будь-якої жирності. Також всипаю крохмал, перемішую. Потрохи починаю вводити просіяне борошно. Зразу все борошно не викидайте, щоб не забити тісто. Поки це можливо, замішую тісто ложкою, а потім переходжу на поверхню і вимішую руками. Наша задача вимішати піддатливе в роботі, еластичне та не липнуще до рук тісто. По необхідності трішки припиляйте борошном стіл. Тісто я вимішувала приблизно 10 хвилин. Ось таке воно у мене вийшло, дуже м'якеньке. Я викладаю його в миску, змащену олією, накриваю рушником і залишаю до підняття в 2-3 рази. А поки тісто піднімається, я приготую начинку. На добре розігріту сковорідку відправляю шматочок вершкового масла. Як тільки воно розтопилося, сюди всипаю яблука. Яблука у мене очищені від шкірки та серединки та нарізані на кубики. Це все перемішую і на сковорідку додаю цукор та корицю. Це все потрібно добре перемішати і приблизно 2-3 хвилини я карамелізую яблука. Як тільки яблука поміняли колір, я виключаю вогонь і даю їм вистигнути. Тістечко підходило у мене 40 хвилин, тільки подивіться, яке воно м'яке та пористе. З ним дуже приємно працювати. Я його обминаю і починаю ділити на частини. З такої кількості тіста у мене виходить приблизно 12 шматочків вагою по 85 грамів.
Кожний шматочок підкатую в кульку, всі кульки накриваю плівкою, щоб вони не підсихали, і залишаю відпочити на 10 хвилин. Ось така начинка стала, вона вистигла і стала трошки густіша. Тепер починаю формувати пиріжки. Викладаю щедро начинку та тепер гарненько защіплюю пиріжок. Це потрібно зробити дуже так щільно, щоб начинка не витікала. Секрет гарної вдалої дріжджової випічки в тому, щоб дати тісту гарно підійти. Тому накриваю пиріжечки плівкою і залишаю їх відпочити приблизно на 20 хвилин. А через 20 хвилин ось так гарно вони вже підійшли. Я їх змащую яйцем і відправляю в розігріту духовку до 180 градусів на 25-30 хвилин. Дивіться по своїй духовці. Пиріжечки охолонули, вийшли дуже м'якенькі, пухкі та смачні. Я дуже полюбляю, коли тіста небагато, а начинки багато. Ось такі вони й вийшли. Я вам бажаю мирного неба, гарного святкування, будьте здорові і смачного!